Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Зірка. Високо на небі жила маленька зірочка. Вона любила дивитися на землю і спостерігати, як живуть люди та тварини. Їй було одиноко самій. Зірки навіть в одній галактиці мешкають за мільйони кілометрів одна від одної. Вони спілкуються, відсилаючи світлові сигнали. Проте нашій зірочці хотілося справжнього, близького та душевного спілкування. Одного разу маленька побачила, як з неба падає зірка, яку вона давно знала і вважала своєю подругою. Це було неймовірно прекрасно і водночас жахливо. Зірочка заплакала. Кожного дня зірочка думала про далеку землю, голубу планету, яка так разюче відрізнялася поміж інших, і про зниклу подругу. Ці думки бентежили її та зовсім позбавили спокою. Одного разу зірочка загадала бажання. Хочу опинитися з подругою на землі. Щойно вона його вимовила, як золоті ниточки, на яких вона висіла мільярди років, обірвалися і відчайдуха полетіла. Вона не падала вниз, бо в космосі немає верху та низу. Вона прямувала до омріяної планети Земля. Плюх! Перелякані рибки розпливлися в різні боки. Вони побачили сяйво й хмару блискучих бульбашок. Зрештою, діставшись до дна океану, зірочка спинилася. Почувалася розгубленою та засмученою, дивилася крізь чисто прозору воду на своїх сестер на небі та сумувала. Привіт! Ми давно на тебе чекаємо. Зірочка здивовано озирнулася. Навкруг неї кружляли морські зірочки, що відливали всіма відтінками червоного. Їхній танок справляв надзвичайне враження.
Ви такі гарні, та ми не знайомі. Морські зірочки розсміялися, і навкруг них утворилися веселі кольорові бульбашки. Ти мене не впізнаєш? Звернулася до неї гарна морська зірка з перламутровим відливом. Я та сама зірочка, що була твоєю подругою. Ми всі, коли падаємо з неба, потрапляємо в океан та перетворюємось на морських зірок. Маленька зірочка подивилася на себе і зрозуміла, що вона така, як решта. Це її так розвеселило, що вона почала ворушити промінчиками в танку, який підхопили подружки. Всі закружляли у хороводі. Життя зірочки відтепер не триватиме мільярди років, але вона отримала те, чого найбільше хотіла – справжнє душевне спілкування. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.